Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, з нами на прямому зв'язку. Пані Наталію, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава! Сьогодні, напевно, можна говорити, що для півдня більш-менш ранок дійсно є добрим. Водночас росіяни не полишають спроб і атакувати позиції Збройних сил України, зокрема і на південному напрямку. Хотілося б, щоб ви зараз охарактеризували ситуацію, яка є на даний момент.
Ситуація залишається все ж таки напруженою, незважаючи на те, що дійсно ніч була спокійнішою в порівнянні з іншими, коли е, повітряні тривоги не давали спокою не тільки при фронтових територіях, а й глибоко в тилу. Е, сьогоднішня ніч обійшлась без таких сигналів, але напередодні ввечері активність тактичної ворожої авіації спостерігалася, хоча не була такою агресивною, вона була більше спрямована на вивідання систем протиповітряної оборони і готовність до їх реагування. Зокрема, і скидання кабів цієї ночі ми не фіксували вздовж лінії фронту. Цілком імовірно, це може бути певною мірою пов'язано з посиленням штормового попередження, і море штормить, і у нас дуже потужний поривчастий вітер на нашій, в нашій зоні відповідальності. Очевидно, приміряються і проводять заміри для того, щоб підкоригувати свою роботу.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, якщо ми от щойно аналізували ситуацію збільшення обстрілів кабами і, в принципі, збільшення обстрілів Херсона з представниками військової місцевої адміністрації, то ви, як військова, можете пояснити це, можливо, з інших позицій. Чому останній місяць обстріли посилилися? А, чи не збирається ворог в такий спосіб просуватися і далі на півдні?
Ну, просування, зокрема, з лівого берега на правий, в принципі, не розглядається адекватними людьми. І хоча ми розуміємо, що маємо справу з досить неадекватним ворогом, наша оборона досить щільна і просування ворога не передбачається. Ми продовжуємо працювати по їх диверсійно-розвідувальним групам, де вони намагаються імітувати ось ту саму активність в районі островів, зокрема. І за минулу добу в нас було знищено сім човнів, на яких такі групи намагалися маневрувати. Але е, от така е, підхід до е, знищення інфраструктури правого берега і посилене бомбардування, зокрема, воно пов'язано більше з побоюванням ворога щодо накопичення сил та засобів е, сил, безпосередньо сил оборони України перед певним просуванням в їх бік. Це вимушений крок такий, вони не мають успіху в контрбатарейній боротьбі і змушені використовувати те, чим наразі були певною мірою багаті. Розуміючи, що в нас немає адекватних засобів, щоб зреагувати на таке бомбардування. Зокрема, немає, не вистачає сил протиповітряної оборони і винищувачів, які б могли ліквідувати літаки, які випускають ці бомби.
Пані Наталю, стосовно ситуації у Чорному морі, ми з Дмитром Плетенчуком в попередній годині е, говорили про масштаби замінування акваторії Чорного моря. А нещодавно розвідка Великої Британії повідомила, що Росія може використовувати морські міни, зокрема для ураження цивільних суден Чорного моря, які прямують через український гуманітарний зерновий коридор. А як взагалі оцінюється безпекова ситуація у зв'язку з цим? Безпекова складова, враховуючи дані розвідки Британії?
Так, ми довіряємо нашим партнерам і адекватно бачимо, що така загроза існує. Вона залишилась ще з початку повномасштабного вторгнення. Нагадаю, тоді росіяни проголосили, що в Чорному морі, зокрема в територіальному морі України і виключній морській економічній зоні, може бути понад чотириста п'ятдесят морських мін, які, власне, і розставлені для перешкоджання мореплавству. Враховуючи шторми, враховуючи взагалі діяльність мореплавську на морі, цілком імовірно припустити, що понад сімдесят відсотків їх могло бути вже зірваними з кріплення і, відповідно, дрейфувати в більш вільному режимі. Крім того, скидання кабів в напрямку Зміїного тактичною авіацією росіян теж спрямовано саме на таку діяльність, тобто підсилити замінованість моря, вибуховість підсилити, тому що каби, розриваючись, можуть приводити в дію морські міни, далі може бути спровокована відповідна детонація. І таким чином вони намагаються тиснути на цивільне мореплавство, заважаючи роботі того самого гуманітарного коридору, який забезпечується в безпековій компоненті силами оборони України. Але продовження його функціонування і те, що судноплавці довіряють силам оборони України, свідчить про те, що світова спільнота розуміє, з ким має справу.
Пані Наталія, тоді поясніть цей момент. Коли вони обстрілюють портову інфраструктуру, вони не стріляли конкретно саме по суднам, тому що там завжди інтернаціональна команда і там прапори третіх країн. А в який спосіб тоді працює замінування? А замінування хіба не вважається те, що вибухає міна, наприклад, вибухає судно, хіба не вважається, що в такий спосіб Росія воює проти третіх країн?
Я нагадаю, що для замінування моря вони використовували міни, в тому числі, які були захоплені ними під час анексії Криму на тих складах, які марковані відповідно, і ми маємо в цьому, в цих запасах, скажімо так, дещо спільне минуле. Вони намагаються перевести відповідальність на Сили оборони України, мотивуючи це тим, що міни можуть бути українські, що це Україна мінувала море, мінувала підходи до портів, і вже неодноразово вони намагалися звинуватити саме Україну в тому, що море небезпечне.
Ну, давайте ми ще поговоримо в цілому про захист нашої критичної інфраструктури, зернової інфраструктури, зокрема в південних регіонах. Наскільки вдається посилювати цей захист, враховуючи, що росіяни продовжуватимуть бити саме по цим цілям, які вони визначили?
По-перше, дійсно, це проблема світового рівню, і вона обговорювалась на саміті в Гранаді. Ви пам'ятаєте, були досягнуті певні домовленості, на які ми дійсно розраховуємо, що буде підсилена безпосередньо південна протиповітряна оборона, розуміючи стратегічність цього напрямку. Але сили оборони не сидять склавши руки, ми розгортаємо систему мобільних вогневих груп, в тому числі розуміючи, що загроза, до прикладу, таку, таким видом, видом озброєння, як баражуючі снаряди типу «Шахед», вона залишається і може бути щоденною. Тому результативність збиття, зокрема, якщо проаналізувати всі ці атаки, досить висока у сил протиповітряної оборони. Так, вона ще не стовідсоткова, і хотілося б довести її до такого рівню. Але система захисту нами усвідомлена, пропрацьована і розгорнута максимально настільки, наскільки зараз це можливо. І ми продовжуємо її вдосконалювати.
Тобто, чим менша ціль, тим і ми маємо ставати більш гнучкими і більш мобільними. Якщо говоримо про мобільні вогневі групи, я хотіла б перепитати. Зараз ми теж про це не раз говорили з вами в ефірі. Імовірність збиття шахедів, вона зменшилася. Одна з причин, яку я змогла знайти, ви, будь ласка, теж виправляйте, те, що росіяни встановлюють вже не цивільні джі пі ес-модулі в шахеди, а глобальну навігаційну супутникову систему свою, яку встановлюють також в ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. А скажіть, будь ласка, а що помінялося? Чому а, навігаційні системи мають таке значення, коли їхні шахеди стали більше влучати в цілі?
Якщо проаналізувати крайні атаки, ми бачимо, що шахеди стали використовувати також складну траєкторію руху і оманливі маневри, в тому числі, і очевидним є те, що вони намагаються вирахувати, як зробити їх максимально ефективними. Ми передбачали такий момент, що вони будуть вдосконалювати і в тому числі систему навігації, тому що керуючи таким снарядом і маневруючи ним під час навіть повітряної атаки і системи протидії протиповітряної оборони, краще і легше забезпечити його влучання. Але ми бачимо ці напрацювання і працюємо у відповідь. Тобто наша система протидії, наша система збиття також вдосконалюється.
Наталія Гуменюк на зв'язку з'являється, щоб відповісти на наше останнє питання. Пані Наталія, стан мосту зараз і його функціональне призначення, і його та аура найзахищенішого мосту у світі. Як це зараз працює?
Стан мосту оцінюється стало як зайвий, його функціонал обмежений, а перспективи такі ж туманні, як ті дими, які ми час від часу спостерігаємо навколо нього. Це якщо коротко. Продовжується потужна робота з приводу того, щоб переривати логістику ворога рівно настільки, щоб вона не могла забезпечувати прибуття резервів на місця, де проводяться бойові дії. Тому ця робота довго тривала, така ж довготривала, як сам той міст, але вона буде результативною, я впевнена.
Дякуємо вам. Прекрасне почуття гумору і володіння інформацією. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітану першого рангу. Дякуємо, що вийшли до нас на зв'язок.